У рамках заходів з відзначення Дня міста в Івано-Франківську провели акцію «Купуємо івано-франківське, даємо роботу івано-франківцям». Традиційно у ході акції відбулася презентація продукції промислових підприємств міста. Запрошено близько півсотні місцевих товаровиробників, зокрема підприємства харчової, хімічної, машинобудівної, деревообробної та інших галузей промисловості.
Майже 50 підприємств малого бізнесу виставили на продаж свою продукцію. Мета традиційної акції – показати, що малий бізнес в Івано-Франківську може скласти гідну конкуренцію усім іншим.
Малий бізнес Франківську є основа. Це майже 98% малий і середній бізнес, який дає відповідні обсяги реалізації і відповідні робочі місця. А взагалі малих підприємств у нас в місті більше 3000. 25% випуску продукції дає малий бізнес. Поступлення від єдиного податку в бюджет розвитку міста склав майже на 1,6 мільйона більше, як минулого року, і складає більше 17 мільйонів гривень.
Серед учасників акції і один із найстаріших в місті м'ясокомбінатів, який безперервно працює з 1909 року. Виробляє 75 видів м'ясної продукції. На виставці директор розповів про секрети співвідношення ціни і якості.
Цінова політика нашої продукції залежить від сортності м'яса, яке йде в технологічну переробку. Колбаса дешевша там, де є головізна або м'ясообріз, але це м'ясо. Колбаса сама дорожча, де є м'ясо вищих сортів і більше ніяких добавок, плюс натуральні спеції.
На виставці представлено багато сортів кондитерських і хлібобулочних виробів. Усі вони добре відомі підприємства в області.
Наша продукція розповсюджена по місту Івано-Франківськ, Івано-Франківській області, а також ми возимо і в сусідні області, це на Тернопільщину.
Як колись бабуся замість тіста робила на основі дріжджів і борошна, і квасного молока, аналогічно і це. Тому ми тішимося за те, що ми сьогодні маємо таку натуральну продукцію, що й пропонуємо сьогодні нашим відвідувачам, гостям міста.
Вище художнє професійне училище номер 3 вперше представляє тут продукцію. Але роботи гідні називатися найкращими. Студент училища саме вирізає ікону.
Це є ікона Божої Матері Ісусика Христа. Ми її виконуємо, це є суто ручна робота. Виконується вона з дерева, це є липа.
Акція «Купуємо івано-франківське, даємо роботу івано-франківцям» не тільки популяризує місцевих виробників, а й забезпечує мешканців міста якісною продукцією. Відомий в Україні Андрій Мацевко радить проводити такі виставки частіше.
Добре, що таку виставку щоб часто проводили для людей, щоб люди мали на що подивитися, щоб люди побільше любили українське, бо Україна в нас єдина, і я надіюся, що як є Андрій Мацевко, то з Андрієм Мацевком Україна зайде у Європу.